Мене звати Юлія Кощан, я керівник логопедичних кабінетів «Розмовляйка», що знаходиться в Києві. Я логопед більше ніж 20-річним стажем, 25 років вже, мабуть. В цьому році вже буде 25 років мого стажу і досвіду. Працюю з багатьма мовленнєвими розладами. Я вирішила зняти відео для батьків, точніше, як будь-яку гру бачить мама і як таку ж саму гру бачить спеціаліст, наприклад, там логопед, дефектолог, психолог, вчитель, вихователь. Ми їх бачимо, я думаю, що трошки-трошки інакше. Ось у мене така гра, дуже класна. Тобто тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 кольорів і до них фігурки. Так? Як бачить цю гру мама? Вона розставляє перед дитинкою тарілочки, каже, дивись, які гарні тарілочки, жовта тарілочка, синя тарілочка і так далі. І пропонує, дивись, в мене є там іграшки, давай розкладемо. І дитинка бере і розкладує, да? Поклала жовтенький бананчик в жовту тарілочку, да? Синій автобус в синю тарілочку. Ну, в кращому випадку мама спитає, що ти зробив? Там, що ти зробила? Я поклала жовтий банан в жовту тарілку. Я поклав синю машинку чи синій автобус в синю тарілку. Або, наприклад, де в тебе знаходиться синій автобус? Синій автобус в синій тарілці. Або ось дитинка покаже. Як таку саму гру бачить спеціаліст? Значить, почати можна окремо з тарілочок. Значить, ми можемо на цих тарілочках пройти рахунки. Да? Скільки в тебе тарілочок? Одна, кладеться цифра 1, 2, кладеться цифра 2 і так далі. І відповідно тут 6 кольорів до цифри 6. Так? І, наприклад, мама спеціаліст пропонує, дай мені жовту тарілочку. Дитинка дає на. Спеціаліст може попросити, давай спробуємо на жовту тарілку. Якої тарілочки нема? Нема жовтої. Якої? Тут же у нас іде відпрацювання граматичних категорій фразового мовлення. Ну, якщо ми це говоримо про дитину, яка має нескладний мовленнєвий розлад, такий, наприклад, як ЗНМ, загальний недорозвиток мовлення, скажімо, третього рівня, це 5-6 років має бути дитині, і, відповідно, наша задача відпрацювати узгодження за родами, відмінками, числами, прикметник з іменником. Відповідно, така ігра підходить.
Наступний варіант з цими ж тарілочками. Значить, якщо дитинка зовсім маленька, ми беремо оці фігурки, вони дуже приємні на дотик, діти ними люблять бавитися. Ну, по-перше, можна обговорити, хто у нас тут, там, це корова, му, там, це у нас вертоліт. Ну, для маленької дитини повторити слово вертоліт, навіть якщо мовленнєвий розвиток відповідає віковій нормі, ну, раніше 5 років вертоліт може не получитися, тому це не є проблема в такому віці. Ось, якщо дитинка не говорить в 3 роки вертоліт, то це не є проблема. Те саме яблуко, це теж наскільки знайомий предмет для того, щоб назвати яблуко, там іде стик трьох приголосних. Ну, спеціалісти зрозуміють. Ну, повертаємось все ж таки до ідеї. Викладається, якщо маленька дитинка, не більше 3 іграшок, які ми спочатку говоримо, що це, і можемо попросити, тобто виконання мовленнєвої інструкції. Поклади, будь ласка, візьми жовтий кораблик і поклади його в мисочку. Угу, поклав. Там, якщо це знов-таки трирічка, можемо попросити поклав, я поклав, це вже фраза з двох слів, це виокремлення особистого займенника я, да, тобто конкретно жовту тарілочку, відповідно. Так, значить, це ще один варіант цієї гри. Тобто тут у нас іде, задіються сенсорні відчуття, відповідно, і класифікація. Ми класифікуємо за кольором. Дитинка розкладає і ще це все промовляє. Наступний варіант цієї ж гри з тарілочками – це варіант зібрати, але за інструкцією логопеда. Логопеда, вчителя, дефектолога чи вихователя в садочку. Значить, знов-таки, якщо це маленька дитина 3 рочки, ми маємо залишити 2 або 3 тарілочки максимум. Якщо це дитинка 5-6 років, відповідно, всі 6 тарілочок можуть бути перед нею. Да, ось лежать у нас ці іграшки за кольором. Будь ласка, дай мені курку на курку. Немає кого, нема курки. Якщо це маленька дитина, можна навіть підходять звуконаслідування, якісь там звукокомплекси. Якщо це більш старше, відповідно фразове мовлення. Нема кого, нема помаранчевої, оранжевої курки.
Ще один варіант такої гри, коли дитинка шукає ці іграшки, наприклад, у гречці, рисі, є дрібні такі пухнасті кульки, пушистики, там можна шукати. Далі ще один варіант від цього варіанта. Попросити дитинку намацати саме ту іграшку, яку ви просите. Ну і, відповідно, знов-таки розкласти. Але не накладати туди всі ці іграшки. Не накладати. Це ще один варіант. Це вже у нас вже який четвертий варіант цієї самої гри. Так, тепер, коли ми вже і розклали, і зібрали, і все це промовили, так, відповідно, ще є варіант, якщо придивитися, то ці іграшки, вони всі за лексичними темами. Тобто тут є 1, 2, 3, 4, 5, 6 кольорів і 6 іграшок одної лексичної теми. В конкретному випадку це в нас домашні тварини та птахи. Так. Далі у нас є наступна лексична тема, це, здогадайтесь, я думаю, здогадалися, це транспорт. Так. І ще у нас є третя лексична тема, здогадайтесь, це конкретно фрукти. Можемо пограти в дуже улюблену гру спеціалістів, називається вона «Четвертий зайвий». Тобто викладається три іграшки одної категорії, наприклад, і одна іграшка не підходить за цією категорією. Питаємось у дитинки, яка іграшка зайва? Спочатку, звичайно, називаємо це виноград, де росте, ну там на лозі, якщо маленька, хай буде і на дереві, потім пояснимо трошки пізніше, яблучка, це в нас лохинка на кущику, це в нас фрукти. І ось у нас ще є кораблик, то яка фігурка, яка іграшка зайва? Зайвий кораблик. Чому? Тому що це все фрукти, ягідки, а це транспорт. Ось скільки варіантів однієї гри ми можемо пограти.